Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар розпочинає шлях в Лізі Чемпіонів стартовим матчем в першому турі проти Порту. Домашня гра для донецької команди відбудеться вже 19 вересня. І сьогодні ми відео будемо розбирати суперника Шахтаря, розберемо повністю Порту, в що вони грають, які там футболісти, хто головний тренер і чи є шанси взагалі Шахтаря проти цієї команди. Плюс ви дізнаєтесь, де можна дивитися матч. Також подивимось заявку Шахтаря, заявку Патріка Ван Леувена, всіх футболістів, які поїхали на гру, останні новини, повністю вся інформація про цей матч, яку вам потрібно знати перед переглядом. Тому, друзі, обов'язково перед початком пишіть свої прогнози в коментарях, свої очікування в коментарях на рахунок матчу Шахтаря і виступів Шахтаря в Лізі Чемпіонів. Дивіться наші попередні відео також по цій темі, вони теж дуже цікаві. Ну і обов'язково поставте лайк в підтримку цього відео, для того, щоб якомога більше людей побачили це відео і змогли розібратися все-таки, що таке нинішнє Порту, чи можна його порівнювати з тим Порту, з яким Шахтар грав років 10 тому. Також, якщо є вболівальники португальського футболу, хто дивиться більше чемпіонат Португалії, пишіть в коментарях, як вам взагалі нинішнє Порту. Ну і також не забувайте підписуватися на канал, це дуже важливо для того, щоб не пропускати вихід відео і прямих трансляцій, тому що пряма трансляція по цьому матчу на цьому каналі теж буде. Ну що, давайте розпочинати. Давайте розпочнемо з регламенту, де дивитися, де буде проходити сам матч. У стартовому турі Шахтар зіграє в Німеччині, друзі, домашні матчі свої Шахтар буде проводити в Гамбурзі на стадіоні іменитого клубу Гамбург, місцевого клубу із Німеччини. І матч Шахтар Порту відбудеться 19 вересня о 22:00. Прийме цей поєдинок арена Фолькспаркштадіон. Пряма трансляція у цифровому мовленні Т2. Матчі Шахтаря в Лізі Чемпіонів не буде, друзі. Транслятором, починаючи з плей-офф кваліфікації, є на території України офіційним, це медіасервіс Megogo, на якому ви можете переглянути матчі по передплатах різних, там максимальна чи то спортивна, за підписку, звісно. На цьому каналі є детальне відео, взагалі, де можна дивитися всі єврокубки, незважаючи ви в Україні знаходитеся чи за кордоном, передивіться його обов'язково, там детально пояснюю по трансляціям. Але також пряма трансляція ця буде доступна абонентам платформи Воля ТВ. Можливо, у вас є підписка на Megogo чи то на Волі, то ви зможете спокійно переглянути. Там просто теж є доступний канал Megogo Футбол, на якому і буде транслюватися матч Ліги Чемпіонів. Тому такі от два варіанти. Ну і третій варіант на нашому YouTube каналі. Обов'язково заходьте о 21:00 у вівторок буде пряма трансляція саме по цьому матчу. Для вас буду коментувати. Разом будемо вболівати за Шахтар в Лізі Чемпіонів. Ну і інші матчі Ліги Чемпіонів, Ліги Конференцій, Ліги Європи у нас будуть транслюватися тут. Тому, друзі, долучайтесь, підписуйтесь, І будемо разом підтримати наші українські команди. І давайте дивитися заявку Патріка Ван Леувена конкретно на матч проти Порту. Друзі, на матч домашній в Гамбурзі. Воротарі, ось уже повна заявка Шахтаря. В воротах Рудько, Пузанков, Різник, Твардовський. Тут або Рудько, або Різник. Зараз ви бачили в останньому турі УПЛ саме Рудько був в основному складі. Ну, я думаю, що на Лігу Чемпіонів повинен виходити саме Дмитро Різник. Захисники Лемкін, Гочолейшвілі, Азаров, Конопля, Козік, Ракицький, Удод. І ми не бачимо тут Дмитра Чигринського, досвідченого центрального захисника, але є молодий Удод, який взагалі не грає за Шахтар. В будь-якому випадку в заявці він є. Ну, тут можна вже зрозуміти і складати, от десь давайте складемо склад Шахтаря саме на матч проти Порту. Ну, в воротах Різник. Якщо брати центральних захисників, які зараз представлені тут, це Лемкін, Ракицький, Бондаря нема на травмі, Чигринського зараз немає, як ви бачите. Мар'ян Фаріна здали в оренду його в 19-25, є Лемкін, є Козік, є Ракицький. Тобто ці три центральні захисники. Ну, скоріш за все, це буде Ракицький і Лемкін. Центр захисту Шахтаря, зліва Азаров, справа Конопля, як я собі це бачу. В півзахисті Кастільо, Степаненко, Гіналду, Криськів, Швед, Судаков, Зубков, Топалов, Бондаренко, Міроші, заявлений як півзахисник. Очередько, Назаров, Невертон і Кащук. В атаці Сікан, В'юник, Келсі. Якщо про півзахист, ну тут, я думаю, більш-менш стало. Це Степаненко, Судаков і Бондаренко. Можна ставити Криськіва. Тут ми побачимо, хто буде грати зліва в атаці, тому що тут цікаво, в центр поля ще більш-менш можна поставити і Бондаренка, Криськіва зліва. От пишіть, кого ви хочете бачити зліва в атаці в Шахтаря. Є варіант з Невертоном, є варіант з Кащуком, є варіант з Криськівим взагалі зіграти. Тобто там може зіграти навіть Судаков, тобто варіацій багато. Справа не так багато, там Зубков, скоріш за все, закриє позицію, без питань. Але я думаю, що вийде, як і в УПЛ, це Кащук, Зубков, і на вістрі атаки буде Сікан. Хоча під Порту, я думаю, можливо, треба ставити і Келсі з основи. Мені так здається, що це буде більш дієвий варіант саме під цю португальську команду, і зараз ми будемо якраз її розбирати. Тому пишіть свій варіант складу Шахтаря на матч проти Порту в коментарях. Ну а тепер давайте заходити на трансфермаркт і розбирати команди. Конкретно Шахтар, ну і звісно Порту. В Шахтарі 106 мільйонів зараз Шахтар на трансфермаркт коштує з лишнім. Команда, середній вік команди 23,7, дуже молодий колектив, 12 легіонерів, 34% з усіх футболістів. Ну і найдороговартісний гравець це Микола Матвієнко, далі Судаков і Бондаренко, топ-3 футболісти Шахтаря. Ми знаємо, що... Матвієнко, до речі, Матвієнка немає, Матвієнка не буде на цьому матчі, і це втрата. Я то думав, когось не вистачає в центрі захисту. От зараз я тільки про це згадав, що його не буде.
Не буде Ласіни, Траоре і Бондаренка. Це дійсно втрати. От Микола Матвієнко – це велика втрата, неважливо як, але Матвієнко міг би зіграти і зліва в захисті. Це футболіст, який цю позицію міг би закрити замість Азарова доволі спокійно, його немає. Я думаю, що це важливий момент. Так, в принципі, в Шахтаря особливих втрат немає, якщо брати інших футболістів. Тепер переходимо до Порту. 282,5 мільйони на трансфермаркт команда коштує, 25,9 середній вік команди, досвідченіша команда, ніж Шахтар. 18 легіонерів у них в команді, це 64 з лишнім відсотки, друзі, від всієї команди. І дивимося на склад. От чи дійсно Порту такий страшний, як, можливо, хтось його малює, і чи є відмінності з тим Порту, який був там років 5 навіть тому, тому що ми знаємо, що в Порту завжди є дуже сильні там представлені і африканські футболісти раніше, і бразильські футболісти, яких вони завжди дуже круто і дорого продавали, іспанці, колумбійці, тут же і розпочинав в один час і Хамес Родрігес, ми пам'ятаємо, дуже круті форварди в них завжди були, Вінсан Абубакар, який поховав київське Динамо, ми пам'ятаємо Джексона Мартінеса, дуже топового форварда, який потім перейшов в Китай, але вони завжди мали дуже сильних футболістів. От зараз в них найдорожчий гравець – це голкіпер Дієго Кошта, йому 23 роки, доволі молодий і перспективний голкіпер, як ви бачите, він є найдорожчим. Далі йдуть бразильці, це Пепе, вінгер, там правий, лівий, він може зіграти на любій позиції. Центр форвард їхній, 23-річний бразилець, 22 мільйони, далі йде Галено, лівий вінгер, це основний футболіст цієї команди. І головний голеадор, головний форвард цієї команди – це якраз Мехді Таремі. От за цим нападником треба дуже сильно дивитися, він дуже небезпечний в штрафній площі. От завжди в Порту були такі форварди, як Абубакар, той же самий Джексон Мартінес і інші форварди, і Таремі якраз підходить під цей тип, це чисто футболіст штрафної площі, який дуже круто розбирається на короткому просторі. І він може як і ногами грати дуже добре, і головою, і робота корпусом, все там є, друзі, дуже небезпечний футболіст. Ну і інші гравці, і, чесно кажучи, от дивишся на склад Порту, немає тут зірок, от немає футболістів, про яких ти скажеш, от я його точно знаю, це футболіст зірка, і його можна продати там за багато мільйонів в слідучому сезоні. Таких гравців нема, тут завжди представлені багато португальців, іспанців, бразильців, тобто вони працюють на оцей ринок латиноамериканський, на африканський теж буває там, ну, коротше, аргентинці різні у них, як ви бачите, але, що цікаво, в них ще й досі грає наддосвідчений Пепе, друзі, в центрі захисту, 40 років людині, 40 років, він основний центральний захисник цієї команди, капітан. І щоб ви розуміли, другий центральний захисник – це ось чувак, який коштує 500к, 36 років, тобто на двох, ви самі бачите, їм 76 років чувакам на двох, просто в центрі захисту в Порту. Це те саме, якби в Шахтаря зараз грав в основі Ракицький і Чигринський, да, от, в принципі, і п'ятого ще в рамку поставити, взагалі там за 100 років було б. Але, ну, от приблизно такий Порт, не дуже швидкі центральні захисники, і для Шахтаря, я вважаю, це великий плюс, те, що вони є основними. До схеми зараз команди перейдемо, давайте подивимось останні придбання от команди. Як ви бачите, вони, ну, в основному заходили на ринок там Аргентинський і плюс внутрішній ринок португальського чемпіонату. Деяких якісних футболістів вицепили для себе з інших там португальських команд. Взяли в оренду ще Консейсао якогось із Аякса, чи взяли вже на повноцінний трансфер. Продали вони, до речі, в Саудівську Аравію дуже дорого Отавіо, це єдина втрата їхня. Вони кожен рік продають когось за дорого, за більше ніж там 40, 50, 60 мільйонів. Цього року ось один футболіст, і в Уніон Берлін продали ще центрбека Лейте за 7,5 мільйонів. В основному вони грають в дві схеми: це 3-5-2 або 4-4-2. Головний тренер, давайте трошки про нього інформацію зараз подивимося. Йому 48 років, він в команді дуже давно вже. Він в команді з 2017 року працює. Це тренер, який побачив багатьох футболістів Порту, який продав багатьох гравців, підготував і продав. Тобто це фахівець з серйозним рівнем, незважаючи на те, що Порту змінився за ці останні роки, але команда все одно працює в напрямку продажу. Вони світять класних бразильців, аргентинців, іспанців, португальців в Лізі чемпіонів, в Лізі Європи, і потім їх продають. Як ви бачите, він до цього працював, обкатувався в там нижчих командах Португалії, там Брага, Гімараєш, Ольханенсе, в Нанту працював рік в сезоні 16-17, потім перейшов уже в Порту, де і до сьогодні, ну дивіться, 331 матч провів. В принципі, фахівець доволі серйозний. Він і був, до речі, футболістом Порту свого часу. Ну і як ви бачите, він три рази брав із Порту чемпіонство, три рази брав кубок. І, в принципі, інші тут якісь допоміжні вже кубки брав, тому тренер дійсно доволі якісний, Серхіо Консейсао, якщо я правильно вживаю, звісно, його прізвище. Якщо ми вже розпочали говорити про футболістів Порту, то давайте дивитися от таких головних дієвих осіб цієї команди, якщо ми беремо саме атаку. Про захист ми вже сказали, там два дуже досвідчених центральних захисники, вони дуже добре читають гру, при стандартах небезпечні, але вони повільні. І це плюс для Шахтаря, великий плюс. І ті матчі, які я бачив на Порту, ми зараз поговоримо, конкретно розберемо останні три матчі Порту і взагалі, як вони розпочали сезон. Але футболіст, от форвард їхній, він, як ви бачите, не забивав до цього в цьому сезоні, хоча подивіться його статистику минулого сезону, 33 матчі, 22 м'ячі, 7 гольових передач, і до цього він ще двадцятку забив в сезоні 21-22, 20-21 сезон, 16 голів, 18 голів за Ріу Аве, і звідти його, до речі, і взяли. От. І, в принципі, футболіст дійсно забивний. І в цьому сезоні він забив останнє тільки якраз от в останньому матчі перед Шахтарем, коли вони виграли 1-0, якраз Тарамі тоді поразив ворота суперника і забив свій перший гол в сезоні. До цього, як ви бачите, її оцінки в нього так собі були, не виходило. Порту мало забиває в останніх матчах. Мало форварди в них забивають, але вони в основному виграють. Хороша статистика, зараз ми її порівняємо. Тому за ним треба дивитися, він точно вийде в основі проти Шахтаря. Також треба відмічати їхнього вінгера Пепе, він дороговартісний на трансфермаркт, тому я його і взяв. Це футболіст, який грав в основі в останніх матчах, але В, скажімо так, попередніх матчах. В останній грі він зіграв тільки 21 хвилину, в нього там певне пошкодження було, начебто. Але і статистика не вражає. Подивіться, жодних гольових дій у нього, хоча й оцінки хороші. Він доволі непоганий командний гравець, оцінки непогані отримав, але статистика поки що в сезоні в нього по нулям. Але і останні от два сезони за Порту, як ви бачите, ну 4 голи, 7 гольових, це непогана статистика за 3-4 матчі, але все одно він не так часто гольові дії проводить, хоча в Лізі чемпіонів ситуація може змінитися. Так само треба відмічати ще одного вінгера, оце основний вінгер уже Порту, Галено. Ми його пам'ятаємо по Бразі, він в Бразі, по-моєму, навіть проти Зорі грав. Якщо я не помиляюсь, ну проти української команди ми вже бачили цього гравця, він ще тоді був молодий, перспективний. І він якраз і перейшов в Порту з Браги, як ви бачите, в нього там така статистика була непогана. В минулого сезону він видав найкращу свою статистику за Порту. За 31 матч, 8 голів, 3 гольові передачі. І цього сезону він розпочав, я вважаю, непогано, 5 матчів, гол плюс асист, дивлячись на ту результативність команди, яка є. І хороші оцінки він отримує в основному у всіх матчах. От бачите, проти Ріу Аве він забив, віддав гольову передачу проти Фаренсе. Ну, в останніх матчах він не робив гольових дій, але це дуже технічний футболіст. Він такий по фактурі високий, худий, швидкісний, технічний, з ударом, з передачею, за ним треба теж пильнувати. Ну а зараз я вам покажу самого пофігістичного футболіста, ну як мінімум в стартовому складі Порту і взагалі в складі Порту, не знаю, чи він є основним футболістом чи ні, але чувака звати Іван Пахуело, просто йому Пахуело на те, що відбувається на футбольному полі. Хоча він, як ви бачите, останній матч відіграв 69 хвилин, отримав оцінку 7,0. Да, результативних дій немає. Цього футболіста взяли з там португальської команди, він там хороший сезон останній видав, і взяли от цього сезону його в Порту. Тому подивимося на Івана Пахуело, що він зможе продемонструвати саме проти Шахтаря. Дивіться, пишіть, діліться своїми коментарями і враженнями від цього футболіста, але ну я не міг просто вам його не показати, друзі. Тепер, друзі, суто по тому, що я побачив від Порту в останніх їхніх матчах, ті нарізки голів, гольових моментів, да, як вони стараються будувати свої атаки. От про це зараз і поговоримо, розберемо три матчі, подивимось просто статистичні дані, подивимося також, порівняємо останні результати команд і далі вже будемо робити прогноз. Так от, друзі, з того, що я побачив Порту, зараз дійсно не найкращі, як на мене, часи для цієї португальської команди, хоча вони відносно непогано розпочали сезон. Перший матч вони в цього сезону, до речі, програли Бенфіці. Якщо порівнювати оце Порту, яке зараз ви бачите, і по складу, ви навряд чи тут назвете більше там 3-4 футболістів із складу цієї команди, тих, яких ви знаєте. Якщо порівняти з Бенфікою, друзі, Порту зараз це кращий варіант, ніж грати проти Бенфіки. Бенфіка реально виглядає сильніше, вони їх і обіграли 2-0, до речі, в очному протистоянні в першому матчі цього сезону. Порту склалося їм без шансів.
І по складу, і по грі зараз Порту реально гірше за Бенфіку виглядає. Це не говорить про те, що Порту там в два рази слабше і Шахтарю буде легше. Ні, просто от в порівнянні. І останні матчі. В основному, друзі, Порту — це команда, яка любить гратися з м'ячем, тому що там є бразильці, аргентинці, іспанці, португальці. Це дуже технічні нації, скажімо так, і в принципі, з ними буде дуже важко, вони в один в один будуть лізти кожного разу. Фактично, там всі, кожного футболіста, якого не візьми, там фактично всі технічні, швидкі, і з хорошим дриблінгом, з ударом, з передачею. Тому в основному вони стараються заходити в штрафну площу суперника і там уже вирішувати питання. Тобто я, чесно, от по тих матчах останніх, яких Порту показував, не бачив я багато дальніх ударів, фактично їх нема. Вони в основному забивають в штрафній площі суперника. Туди заходять, віддають, прострілюють на Таремі або стараються йти в обіграш і заробляти пенальті, що в деяких матчах в них давалося. Але, от, чесно кажучи, по тому, що побачив, Порту в основному забиває, скажімо так, вирішальні м'ячі на останніх хвилинах. Тобто в другому таймі вони включаються, в першому таймі вони десь можуть втратити, але вони грають до кінця. В португальському чемпіонаті, от я в останніх там 5 матчах свої вирішальні два м'ячі вони забили на 90 плюс хвилині. Там в Португалії додавали по 15, по 17 навіть хвилин, і вони забивали там на 90 плюс 14, плюс 10 забивали в деяких матчах в чемпіонаті Португалії. Вони вигравали там по 1-0, по 2-1, грали в деякому матчі, зіграли 1-1, але забили все-таки на якраз 90 плюс 15 гол. Тобто це команда, яка грає до кінця, навіть незважаючи на те, що в них десь не виходить, далі вони затискають свого суперника. І давайте дивитися от зараз на прикладі саме в WhoScored. Зараз давайте трохи зменшимо масштаб. Ось, на WhoScored остання гра проти Амадори, де вони виграли з рахунком 0-1. З рахунком 0-1, от як бачите, в цьому матчі вони грали в три центральні захисника, де був Пепе, де був Маркано, ці два чувака, яким 76 років на двох, і з ними ще був Кармо. Кошта в воротах. Форвардами в цьому матчі виглядали саме Еванілсон, який, скоріш за все, травмувався, але ця інформація не точна, і Наварро. Ремі виходив з запасу. Але, як ви бачите, статистика, ну, тобто Порту дає грати усім командам. Моменти команди Амадори були 10 ударів, навіть більше, ніж у Порту. Володіння м'яча більше. Да, це зумовлено тим, що Порту, в принципі, вели в рахунку, і команда суперника старалася їх, ну, десь перебити. Але, от, як ви бачите, статистика ударів у ствір навіть краще була саме у Амадори. Ну і по тепловій карті команда дає грати. Тобто Порту — це не той колектив, який буде закриватися на своїй половині поля і в Шахтаря не буде моменти. Да, Порту любить володіти м'ячем не в кожному матчі, але по результату вони теж вміють грати. І цей матч, до речі, це продемонстрував. От ви бачите, вони в основному вже в кінці грали в своїй штрафній площі і грали на своїй половині поля, хоча флангова робота в основному в них йде саме гра через фланги, через флангових захисників і вінгерів, які в них представлені саме в цьому матчі. Ось гра проти Араоке, де команда Порту зіграла з рахунком 1-1. Це було перед матчем з Амадорою. І в цьому матчі вони, по-перше, не забили пенальті на 90 плюс 10 там хвилині, але забили гол і зрівняли рахунок на 90 плюс 19 хвилині. Щоб ви розуміли, да, там кожну хвилину додають, якщо багато затримок, то вони додають той час реальний, який був потрачений на ті чи інші моменти, перегляди ВАР і так далі. І вони забили на останніх секундах, просто зрівняли рахунок і не програли проти Араоки. Грали тут 4-4-2. Тут уже статистика в них краща, але це знову ж таки за рахунок того, що вони давили останні півгодини на суперника для того, щоб зрівняти все-таки той рахунок. І Ванілсон, до речі, забив, оцей молодий бразильський форвард. Але тут грав і Таремі, і центр захисту Пепе, як ви бачите, відпочивав, грав Маркано. От, ну і ось теплова карта, як ви бачите, вони душили, душили суперника і додавили все-таки в кінці гри. І по ударах, як ви бачите, от знову ж таки скупчення ударів. Ви подивіться, от зараз, де вони пробивали всі свої удари в штрафній площі суперника. Всі фактично, окрім одного. І тут з зони з 14-ї, це можна вважати теж доволі небезпечною зоною, фактично як штрафної площі пробивати. Тому всі удари були заточені і всі моменти були заточені в Порту саме на штрафну площу суперника. Вони не стараються там, не знаю, там з дальньої дистанції з 30 метрів лупити, як от їхній суперник, розброс ударів, як ви бачите, зовсім різний. А от вони стараються зайти саме в штрафну площу і там давити, душити свого саме суперника. Ще одна гра, де вони перемогли проти Ріу Аве 1-2. Тоді команда виграла. Як ви бачите, от результати там 1-0, 1-1, 1-2. Тобто немає нічого конкретного. Так само і в Шахтарі. В принципі, Шахтар теж не має хороших результатів, але тут вони теж вийшли в 4 центральні, в 4-4-2. І я думаю, що проти Шахтаря вони саме будуть грати в 4 центральні захисники. Подивимося. По статистиці, як ви бачите, володіння ударів, знову ж таки, не 20 штук, як можна було б там уявити в Шахтаря, да, в останньому матчі проти Болоні 20, Порту там 10-13 в середньому ударів за матч, але їм вистачає для того, щоб давати результат. Знову ж таки, розброс ударів, подивіться. Ну, всі удари заточені саме в штрафній площі суперника, тобто заходять вінгери в штрафну, віддають на Таремі або пробивають навіть з гострих кутів. Їм головне зайти в штрафну, і там є більша ймовірність забити гол. Тобто нашим центральним захисникам, нашим фланговим захисникам треба дуже сильно зараз сконцентруватися на вінгерах, на атакувальних футболістах Порту. Це дуже небезпечна команда. Ну і ось теплова карта теж, ви бачите, точки. Основні точки дотику до м'яча, основні точки дотиків до м'яча саме Порту – це фланги. Це якраз от своя половина поля, де флангові захисники зустрічаються з м'ячем і відразу віддають на своїх вінгерів, які вже загострюють, і з флангу заходять в штрафну площу, прострілюють або віддають або пробивають самі навіть з гострого куту, те, що буває доволі часто. І, в принципі, от такий сценарій гри десь і нас чекає. Я думаю, що Шахтар, друзі, якщо вже абстрагуватися і перейти до матчу, саме який буде проти Шахтаря, я думаю, що сценарій буде для Патріка Ван Леувена приблизно таким. Порту буде володіти ініціативою, ми будемо грати на контратаках. І це дуже зручна позиція, тому що, як показують останні матчі Порту, їм не дуже зручно грати проти команд, які, ну, скажімо так, сидять в основному на своїй половині поля і вибігають швидкісні контратаки. В них є провали, в них знову ж таки досвідчені центральні захисники. Да, вони можуть розбавити якимось молодим центральним захисником, не ставити там Пепе з Маркано, а скоріш за все вони поставлять там з Пепе якогось молодого, який буде точно бігати за нашими там швидкісними, той же Зубков може втікти, ми знаємо, непогана швидкість у Судакова, якщо бразильця поставимо на фланг Егіналду чи Невертона, то там можна зробити саме або Кащука, в нього теж хороша швидкість, і в принципі за рахунок цього ми можемо вибігати в хороші контратаки, за рахунок Судакова, його бачення поля, хорошої передачі і швидкості флангових гравців, і там форварда, звісно, який буде замикати, чи то буде Сікан, чи то буде Келсі, вже побачимо. Але сценарій приблизно такий: нам треба буде грати в контратаках, нам треба буде вибігати. І Порту — це команда, яка дає грати в футбол, яка дає розбігтися, яка і сама грає, і супернику дає грати. Не виключено, що і ми навіть будемо показувати непоганий позиційний футбол, але більшу ставку, я думаю, що Патрік Ван Леувен буде робити на контратаку. І все-таки треба буде відволікати оцих вінгерів і, ну, скажімо так, забирати в них м'яч частенько. І головне, ловити на помилках Порту. В них вони є. Це команда не без гріха, як ви бачите, по чемпіонату. В принципі, в них є пропущені м'ячі, і цій команді дійсно можна забивати. Ну і от порівняльна статистика результатів. Як ви бачите, ідентичні вони в Шахтаря і у Порту. У Порту останні 5 матчів, 4 перемоги і нічия проти Араоки. Як я вже й говорив, і в Шахтаря, в принципі, була нічия проти Кривбаса, і, в принципі, всі матчі вони виграли там в Колоса, в Миная, в Оболоні. Команда не найвищого рівня, але і в Порту теж, як ви бачите, не було серйозних суперників, я вважаю. От перший матч сезону, як ви бачите, в Суперкубку, вони склалися Бенфіці. Про те, що я й говорив, да? І результати, подивіться, 2-1, 2-1, 2-1, 1-1, 1-0. Небагато команда забиває. Тобто є теж певні проблеми. Останній матч, який ми проводили з ними в ЛЧ, це був 14-й рік. В групі ми тоді їм зіграли, з ними зіграли два рази в нічию 1-1, 2-2, і сезон 11, де ми теж з ними в групі грали, програли 2-0 і програли 2-1. Тобто ми жодного разу не обігрували Порту. Жодного разу Шахтар не обігрував Порту. От така статистика. І побачимо, як буде саме в сезоні цьому, де є у нас і Барселона, і Антверпен, і саме Порту. Тепер давайте переходити до прогнозу. Друзі, на Фавбет коефіцієнт на Порту зараз, незважаючи на те, що вони на виїзді грають, 1,79, на Шахтар 4,8, ми не фаворити. Нічия 4,2 оцінюється. Подвійний шанс Шахтаря 2,24.
Значить, далі дивимось тотали. Більше 2,5, 1,71. Це означає, що БК вірить в, ну, як мінімум, 2 забиті м'ячі в цьому матчі. І на голи індивідуальний тотал Шахтаря на гол дають 1,44, на гол Порту 1,12, звісно що. І обидві заб'ють 1,7. Якщо зважати на все те, що ми тільки що обговорили, на все те, що ми тільки що побачили, що грає Порту, на те, що я бачив, в принципі, по їхній грі, і те, що зараз показує Шахтар, і що може показувати в Лізі Чемпіонів, як Шахтар може грати на контратаках, тому що в УПЛ і в Лізі Чемпіонів Шахтар — це дві різні команди, ми знаємо, так кожного року, в принципі, бувало. І навіть при Луческу Шахтар, ну, якби все одно від своїх воріт більше грав проти топових команд в Лізі Чемпіонів. Тому на цю гру, я думаю, що Шахтар може не програти. Тобто я поставив би на подвійний шанс реально Шахтаря 2,24. Можливо, я поставив би на те, що в цьому матчі не буде забито більше 2,5 м'ячів за коефіцієнт 2,2. Думаю, що Шахтар сяде. Думаю, що Патрік Ван Левен постарається зіграти грамотно позаду і все-таки вирішити питання попереду і забити один м'яч. І ставлю на те, що буде обидві заб'ють, тобто буде рахунок 1-1. Але не більше двох м'ячів в цій грі я очікую. Думаю, що буде бойова нічия з рахунком 1-1. Саме мій такий прогноз. Я вірю в Шахтар, вірю в те, що команда, в принципі, зможе ну, витримати натиск Порту. Звісно, що ми можемо пропустити, але я вважаю, що певні контратаки в нас теж можуть зайти. Є швидкісні футболісти, є гравці з головою, і навіть при стандартах Шахтар доволі непогано може в атаці грати. Тому ставлю на те, що Шахтар все-таки не програє, знову ж таки дивлячись на те, що демонструє зараз Порту в останніх матчах і з чого складений Порту. Там немає нічого страшного. Да, ці футболісти, і бразильці, аргентинці, португальці і інша плеяда різних там легіонерів, ну, якби це дуже якісні футболісти по мірках УПЛ. Якщо ми їх не знаємо, це не означає, що вони там хірові чи слабкі. Ні, звісно, це сильні футболісти. Це команда, яка зараз іде там на першому, другому місці чемпіонату Португалії за останні 5 турів, навіть вище, ніж Бенфіка, на одне очко вони зараз йдуть. Це команда, з якою, звісно, потрібно рахуватися, але Шахтар, в принципі, і в минулому сезоні показував, що ми можемо грати проти топів. І в цьому сезоні, звісно, що при новому тренері ми не знаємо, як воно буде, але є надія на те, що Шахтар може все-таки забрати очки в Порту. Ну, хотілося б вірити в перемогу, але складно, чесно кажучи, ну, поки що оцінити силу команди Патріка Ван Левена. Тому, друзі, робіть свої прогнози в коментарях, заходьте на Favbet, посилання в описі буде. Робіть свій прогноз, можливо, ви думаєте, що Порту виграє, ставте на Порту, чи то на нічию, чи то на перемогу Шахтаря. І ви отримаєте бонус до 10 тисяч гривень за посиланням в описі, закріпленому коментарі при реєстрації. Тому, друзі, реєструйтеся, отримайте свій бонус, робіть свої прогнози на ті чи інші матчі Ліги Чемпіонів і інших матчів Єврокубків. Тому, друзі, віримо, звісно, в краще. Будемо разом вболівати за Шахтар в Лізі Чемпіонів. Всіх запрошую ще раз на пряму трансляцію. Завтра о 21:00 приблизно вона стартує. Тому слідкуйте за Телеграмом. Підпишіться зараз в Телеграм.
Ви можете по QR-коду сканувати або за посиланням в описі чи закріпленому коментарі, для того, щоб не пропустити сповіщення про стріми. Плюс ми там і новини українського, європейського футболу обговорюємо, там більше комунікацій з вами, тому заходьте, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Буду всіх радий бачити, всіх вболівальників українського футболу. Ну і також не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, писати цікаві коментарі. Буду все читати від вас і дійсно хочеться побачити вашу думку щодо цього протистояння. Тому чекаємо, віримо, друзі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.